Вітаю! Мене звати Масляна Інна і я фахівець публічних закупівель агентства «Консалт». В даному відео ми розглянемо такий вид закупівлі, як договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель, а також особливості оприлюднення звіту про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель. Слід зазначити, що договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель, є неконкурентною закупівлею, а тому замовники мають право на вільний вибір контрагента, з яким планується укладення договору про закупівлю, укладеного без використання електронної системи закупівель, з подальшим оприлюдненням в електронній системі інформації про укладення такого договору. При роботі з даним видом закупівлі необхідно враховувати, по-перше, вимоги абзацу другого частини третьої статті третьої Закону України про публічні закупівлі, яким передбачено перелік обов'язкової інформації, яка повинна міститися у звіті про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель. По-друге, вимоги пункту три вісім розділу десятого Прикінцевих та перехідних положень закону, яким встановлено, що на період дії правового режиму воєнного стану в Україні у разі здійснення замовником закупівлі за умови, що вартість закупівлі дорівнює або перевищує п'ятдесят тисяч гривень, замовник оприлюднює в електронній системі закупівель звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель не пізніше, ніж через десять робочих днів з дня укладення такого договору. Крім цього, зазначеним пунктом три вісім розділу десятого Прикінцевих та перехідних положень закону передбачено, що у разі укладення договорів про закупівлю, зазначених в абзацах другому, третьому, частини першої статті сорок першої цього закону, без використання електронної системи закупівель у випадках, встановлених особливостями, замовник оприлюднює в електронній системі закупівель інформацію, визначену пунктами десять та одинадцять частини першої статті десятої цього закону в порядку та на умовах, що ними визначені. При цьому істотні умови таких договорів не можуть змінюватися після їх підписання до виконання зобов'язань сторонами в повному обсязі, крім випадків, визначених особливостями. У випадках, передбачених абзацами першим, другим пункту три вісім розділу десятого Прикінцеві та перехідні положення закону, замовники можуть не оприлюднювати інформацію про своє місцезнаходження та або місцезнаходження постачальників, виконавців робіт, надавачів послуг та або місце поставки товарів, виконання робіт, надання послуг, якщо поширення такої інформації несе ризики для безпеки замовника та або постачальників, виконавців робіт та надавачів послуг. Варто підкреслити, що вимога абзацу другого частини третьої статті третьої та вимоги пункту три вісім розділу десятого «Прикінцеві та перехідні положення закону» передбачають оприлюднення виключно звіту про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель, та не передбачають оприлюднення самого договору про закупівлю, а саме сканованої копії договору та додатків до нього, за наявності таких додатків. Варто розмежовувати закупівлі, які здійснюються замовником відповідно до пункту одинадцятого особливостей, затверджених постановою Кабінету міністрів за номером одинадцять сімдесят вісім від дванадцятого жовтня двадцять другого року, від закупівель, які здійснюються замовником відповідно до пункту тринадцятого особливостей. Щодо пункту одинадцятого особливостей, то він передбачає, що для здійснення закупівель товарів і послуг, крім послуг з поточного ремонту, вартість яких є меншою, ніж сто тисяч гривень, послуг з поточного ремонту, вартість яких є, є меншою, ніж двісті тисяч гривень, робіт, вартість яких є меншою, ніж півтора мільйона гривень, замовники можуть використовувати електронну систему закупівель відповідно до умов, визначених адміністратором електронної системи закупівель, у тому числі електронний каталог для закупівлі товарів. У разі здійснення таких закупівель без використання електронної системи закупівель, замовник обов'язково дотримується принципів здійснення публічних закупівель, визначених законом, вносить інформацію про таку закупівлю до річного плану та оприлюднює в електронній системі закупівель відповідно до пункту три вісім розділу десятого «Прикінцевих та перехідних положень закону» звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель. У разі здійснення закупівлі, вартість якої є меншою, ніж п'ятдесят тисяч гривень, без використання електронної системи закупівель, замовник не оприлюднює в електронній системі закупівель звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель. Тобто для закупівель, вартісні межі яких не перевищують п'ятдесят тисяч гривень, достатнім буде вчинення дії уповноваженою особою щодо внесення інформації про закупівлю до річного плану закупівель, без оприлюднення звіту про укладений договір. Окремо слід виокремити замовників, які визначені у пункті одинадцять один, а також звернути увагу на наявність переліку продуктів харчування, які купуються замовниками у порядку, визначеному у пункті одинадцять два особливостей. Так, згідно пункту одинадцять один особливостей, замовники, які є закладами охорони здоров'я або структурними підрозділами з питань охорони здоров'я обласних та Київської, міської, державних, військових адміністрацій, здійснюють закупівлі лікарських засобів, які в установленому законом порядку зареєстровані в Україні, та медичних виробів за переліком згідно з додатком один до особливостей, вартість яких становить або перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Такі закупівлі здійснюються з використанням електронного каталогу відповідно до порядку формування та використання електронного каталогу, затвердженого постановою Кабінету міністрів від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року за номером вісімсот двадцять два, з урахуванням положень, визначених цими особливостями. Пунктом одинадцять два особливостей передбачено, що у разі, коли замовники здійснюють закупівлі продуктів харчування за переліком згідно з додатком два до особливостей, вартість предмета закупівлі яких становить або перевищує сто тисяч гривень, такі закупівлі здійснюються з використанням електронного каталогу відповідно до порядку формування та використання електронного каталогу, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер вісімсот двадцять два з урахуванням положень, визначених цими особливостями. Що стосується пункту тринадцятого, який застосовується у разі придбання замовниками товарів і послуг, крім послуг з поточного ремонту, вартість яких становить або перевищує сто тисяч гривень, послуг з поточного ремонту, вартість яких становить або перевищує двісті тисяч гривень, робіт, вартість яких становить або перевищує півтора мільйона гривень, може застосовуватися шляхом укладення договору про закупівлю без застосування відкритих торгів та або електронного каталогу для закупівлі товару у разі наявності вичерпного переліку підстав, зазначених у цьому пункті. Наразі таких підстав дев'ятнадцять, але внаслідок численних змін до особливостей нумерація цих підстав не є послідовною. За результатами закупівлі, здійсненої відповідно до пункту тринадцятого, замовники оприлюднюють в електронній системі закупівель звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель, відповідно до пункту три вісім розділу десятого Прикінцевих та перехідних положень закону. Важливим є врахування вимог абзацу тридцять другого пункту тринадцятого особливостей, яким встановлено, що у разі укладення договору про закупівлю відповідно до цього пункту замовник разом із звітом про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель, оприлюднює в електронній системі договір про закупівлю та додатки до нього, а також обґрунтування підстави для здійснення замовником закупівлі відповідно до цього пункту. Обґрунтування у формі розпорядчого рішення замовника або іншого документа готується уповноваженою особою або іншою службовою посадовою особою замовника та погоджується, затверджується керівником замовника або іншою особою, визначеною керівником замовника. У разі укладення договору про закупівлю відповідно до підпунктів тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один цього пункту, замовник не пізніше, ніж через десять робочих днів з дня укладення такого договору, розміщує в електронній системі закупівель договір про закупівлю та додатки до нього, а також отриманий від Збройних сил, інших військових формувань, правоохоронних органів, Де Ес Ен Ес, вищих військових навчальних закладів запит У разі укладення договору про закупівлю відповідно до підпункту двадцять першого цього пункту, що автоматично оприлюднюється в електронній системі закупівель через дев'яносто днів з дня припинення або скасування правового режиму воєнного стану в Україні.